Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Після вбивства ПАРУБІЯ помста Росії. Вечір у Москві перетворився на кошмар для російської верхівки. Серія потужних вибухів пролунала в районі Рубльово-Успенського шосе, яке відоме як осередок кремлівської еліти. Саме там розташовані державні резиденції, урядові санаторії, приватні маєтки найвищих чиновників Росії. Перші повідомлення надійшли від очевидців, які бачили палаючі уламки дронів ракет, що врізалися в один з охоронюваних комплексів. Паніка охопила район, кортежі високопосадовців поспіху залишали свої будинки, колони броньованих авто під прикриттям спецназу мчали в бік Москви. За інформацією телеграм-каналів, це була комбінована атака дронів камікадзе, ракет невідомого типу. Захист П П О, зосереджений на захисті столиці, виявився безсилим перед одночасними ударами з різних напрямків. Протягом півгодини щонайменше п'ять влучань були зафіксовані в радіусі кількох кілометрів, зокрема поблизу Барвіхи, де розташовувався урядовий санаторій маєтки міністрів. Перші підтверджені втрати: кілька загиблих серед охорони, обслуговуючого персоналу, десятки поранених. Проте найбільший ефект мала не кількість жертв, а сам факт. Під прицілом опинилася російська еліта. Колони автомобілів за темними вікнами залишили район в хаотичному порядку. За даними інсайдерів, серед тих, хто поспішно евакуювався, був колишній міністр оборони Сергій Шойгу, очільник Росгвардії Віктор Золотов, прем'єр Михайло Мішустін, міністр фінансів Антон Сілуанов. Паніка посилилася чутками, що удар міг бути наведений саме на високопосадовців, які мешкають в цьому районі. Соціальні мережі заполонили повідомлення за генералів, за пілотів, дітей, яких убили їхніми ракетами. Символічність атаки була очевидною, поцілено в тих, хто ухвалював рішення і віддавав накази, прикриваючись від війни високими парканами та особистою охороною. Еф ес бе і Росгвардія оперативно оточили район, перекривши всі під'їзди, в небо підняли гелікоптери, місцевих мешканців примушували залишатися в підвалах, проте втримати секретність не вдалося. Телеграм-канали поширювали фото палаючих маєтків, уламків на дорогах і переповнених лікарень в підмосковних містах. Це вже п'ята атака по Рубльовці за останні три місяці, але вперше вона була настільки масштабного характеру. Якщо раніше удари сприймалися як диверсія чи аварія, то цього разу навіть офіційні рупори не змогли приховати факту. Рубльовка більше не є безпечним притулком для кремлівської еліти. В коридорах влади почали серйозні суперечки. Частина генералів вимагала негайного посилення оборони столиці, інші говорили про необхідність перегляду всієї військової стратегії. Паніка серед чиновників сягнула такого рівня, що кілька високопосадовців терміново вивезли свої родини за кордон, використовуючи приватні літаки, дипломатичні канали. Аналітики наголошують, удари по Рубльовці стали не лише військовим, а політичним сигналом. Вони показали, що війна більше не обмежується окопами чи прикордонними містами. Вона прийшла до них самих, тих, хто роками віддавав накази і наживався на агресії. Для суспільства, яке ще вчора дивилося на війну через телевізор, це означає руйнування міфу про непорушність влади. У ці секунди атака на Рубльово-Успенське шосе – переломний момент. Вперше прямою мішенню стали еліти Кремля, які досі жили в відносній безпеці. Це зможе спричинити внутрішній розкол верхівців ради. Ті, хто втрачає впевненість у власній недоторканності, можуть почати вимагати від Путіна припинення війни або шукати способи врятувати себе ціною його відставки. Для України ж цей удар має подвійний ефект. Він підриває моральний стан ворога і водночас демонструє здатність діставати навіть найглибші цілі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.